Сонік Бум. Страхи Соніка.
Ха! І що, це все?
А! Ви так відволіклись на другу фазу мого плану, що третя фаза пройшла просто у вас під носом. Дивіться! Я пішов.
Ну, як ваша поразка?
Е, він хотів спитати, як ваш ідеальний план?
Знаєте, дуже добре. Якби давали бали за участь, я переміг би. Ага.
Теоретична перемога найкраща у світі. Може, відсвяткуємо чашечкою гарячого чаю?
Я вже випробував на цьому синьому все, що міг. Має бути щось, чого я не пробував. Точно! Чого Сонік боїться найбільше?
Того, що хтось узнає, що він прокрадається у підвал лігва, наряджається і співає пісень?
Хороша ідея, але ні. Він боїться води. Я не можу здолати Соніка, бо ми завжди б'ємося на суші.
Так, саме через це.
Час для музичної паузи.
О, мій!
Ніяких пісень.
Ой.
Зараз виперу свої щасливі плавки і втілимо мій план. Я схоплю Соніка під водою.
Добре, почнемо з простого. Це пішак.
Не вигадуй, ми усі пішаки на великій шахівниці життя. Ця гра мені вже подобається. Святі молюски! Рибна злива!
Алілуя!
Це неочікувано.
Мабуть, саме так почуваються птахи. Погляньте, я пінгвін!
Підходимо до джерела.
О, о, ой!
А, тест, раз, два, раз, два. Схоже, ти знайшов мене, Соніку. Я тут саме збирався створити гігантську хвилю, затопити село і знищити все навколо. Мусиш спуститись до мене і зупинити.
Що він сказав?
В атаку!
Емі, не зараз, не будемо поспішати. Він блефує.
Хтось обід готує.
Я засік якусь сейсмічну активність. За вісім годин нас накриє руйнівний приплив.
Треба щось робити.
Гей, гей, де горить? Ще вісім годин. Пропоную заскочити в бургерме. Я не хочу битися натще серце. Розумієте?
Добре.
Стій, куди це ти? Лиходії тут, треба їм наваляти.
Геть з дороги, пінгвіне!
Вони вернуться, бо герої не допустять руйнування. Думаю, це частина плану. Я мушу почекати. А, узяв би судоку.
Отже, що ми після обіду? Глянемо нове кіно з Томі, або волейбол, чи повчимося грати на духових.
Я думав зупинити Егмана.
Безпека понад усе. Після їжі не можна плавати три години.
Соніку, ти боїшся.
Боюся? Я не боюся. Чого? Я не люблю боятися. Зате я люблю багато іншого. Лимонад, розмальовки, буріто, перший день весни, другий день весни, третій день. Добре, визнаю. Я не вмію плавати. Я ніколи не ходив у наш басейн.
Соніку, ти ж обіцяв.
Мене хотіли запхати в групу для малюків. Я не можу плавати з п'ятилітками. Ця малеча така жорстока.
Саме тому треба одразу побити найбільшого задираку.
Наклз, це злочин.
Як глянути?
Я знав, що Егман колись щось таке утне. Тому пошив оце.
Дуже розумно. Напхаємо це листям, кинемо у океан і попливемо у сусіднє місто.
Ні, це гідрокостюми для бою з Егманом під водою.
Добре, і так годиться.
Гаразд, я пішов.
Я тебе підштовхну.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Здається, усе серйозно. Нам потрібен професіонал.
Розкажи мені все. Надіюсь, те, що я лауреат журналістських премій, не завадить тобі поділитися страхами.
Лауреат премій?
Від того, що премії видають усім учасникам, вони не менш цінні. Хм. Отже, запам'ятай наступне. Вода геть не страшна. Це просто звичайна аш два о.
А! Вогонь! Пожежа!
Халепа. Будеш гребти, як і я тобі показував, гарантую, попливеш у воді, як рибка. Крок один. Усе буде добре!
Ні, я потону! Ті малі мали рацію! Жорстока правда. Отак, я тримаюся. Гаразд, побуду тут, поки мене не врятують. Або зустріну свій страх.
Ми тут, Соніку. Як тримаєшся?
Не так і погано. Взагалі все нормально. Збагнув як треба. А? Випробовую еластичність костюма.
Курс на північ. Сховок Егмана десь там.
А як зустрінете морських жителів, ви мене не знаєте, ясно?
Глянь, хто переміг страх води і прийшов зруйнувати твій план.
Молодці. Радий, що вас не турбують мільйони тонн води з усіх боків. Так, тут немає кисню, ані бульбашки. Нічого, навкруги лише сама вода. О, а ще робокраби.
А?
Час надерти крабам зад. Завжди так, хвильку.
Ей, назад! Я маю тебе розчавити! Соніку, поможи мені!
А, я ніби риба на березі. Ай, киш, не щипай! Не так і важко. А? А, та ну!
Тримайся!
Ні-ні-ні! А,
Тейлз, тривога! У Соніка проблема з трубкою.
Я не маю запаски, але можна взяти охолоджувальний шланг.
Передам Соніку.
Але ж в тебе немає костюма.
Мені не потрібен костюм.
а.
Я казав, що ненавиджу воду.
О, бачу, ти втомився, Соніку. Хочеш перепочити? Що ж, невчасно, бо вони вже тут. Найновіші посіпаки в команді Егмана. Акулоботи!
Гей, зубатики, сюди! Ха! Ха! Уперед! Тейлз, в який нам бік?
На правому боці хвила машини Егмана є слабке місце.
Ха! А!
О!
Ха! Оу!
Молодець, Соніку! Ти відвернув хвилемашину від берега.
Зараз вибухне. Треба вибиратися.
Чую, зараз станеться щось недобре. О, надіюсь, я поновив страховку від паводка.
Що, Соніку, ти зміг побороти страх води?
Побороти ти здурів? Він ще більше посилився. Це найстрашніший жах. Більше у воду ні кроку.
Крок два. То зараз не час просити платню.